10 років тому Росія напала на Україну та розпочала жорстоку загарбницьку війну. Розпочала її в Криму, коли зі зброєю в руках прийшла на нашу землю. І протягом 10 років українські громадяни в Криму чинять спротив окупантам. Попри залякування, попри незаконні ув'язнення та штрафи, попри загрозу бути зниклими безвісті, наші люди в Криму знову і знову нагадують загарбникам, що Крим – це Україна. Нагадують жовтими стрічками, нагадують українськими піснями та символікою, нагадують вголос промовляючи «Слава Україні! І ми вас чуємо, ми вас бачимо». 26 лютого 2014 року українці та кримські татари виходили на протести у Сімферополі та інших містах Кримського півострова. Пізніше багато з наших людей були змушені покинути рідний дім через переслідування та погрози. Багато із них сьогодні зі зброєю в руках виборюють право України на незалежність, виборюють і наш вільний Крим. Російські окупанти намагаються створити ілюзію власної підтримки, викрадаючи, катуючи наших людей та вбиваючи наших співгромадян, стираючи культуру, національну пам'ять, ідентичність українців, кримських татар, караїмів та кримчаків. Це все триває вже 10 років. За цей час народилось та виросло ціле покоління. Діти, народжені в окупації, які чули рідну мову лише вдома. Для тих, хто виїхав з окупації, які знають про рідний Крим лише із розповідей батьків. Я, як людина, що народилась у депортації далеко від рідного дому, розумію цей біль. І саме тому, що я також колись слухала розповіді своєї бабусі про рідний Крим, а потім поверталася на батьківщину разом з родиною. Саме тому я вірю, що всі ми теж невдовзі повернемось додому, повернемось до вільного українського Криму. Вже сьогодні ми активно працюємо над розробкою реінтеграційних політик звільненого Криму. Ми точно знаємо, що Крим знову буде вільним, і це лише питання часу. Це довгий і важкий шлях, який ми обов'язково подолаємо разом.